Доброго дня! На зв'язку голова студентської ради факультету менеджменту. І сьогодні я відповім на запитання майбутніх абітурієнтів. Хочу дізнатися про більш детальну інформацію про програму навчання, умови вступу, вартість навчання та можливості для студентів. Також цікаві вступні предмети та прохідні бали для успішного зарахування на обрану спеціальність, таку як менеджмент міжнародного бізнесу, менеджмент організацій і адміністрування. І ще таке цікаве запитання було, що необхідно для вступу на спеціальність підприємництво та комерційна логістика. І ми розпочнемо з другого питання, а саме підприємництво та комерційна логістика. Зараз вона перейменована на спеціальність D7 торгівля, освітня програма якої є торгівля та комерційна логістика. Програма навчання, предмети, які викладаються на спеціальності торгівля, це освітня програма торгівля та комерційна логістика. Це економіка торгівельного підприємства, організація торгівлі, поведінка споживача, ринковий попит та пропозиція та тендерні закупівлі. Програма навчання, предмети, які викладаються на спеціальність D3 Management, це освітня програма, ми розглядаємо менеджмент міжнародного бізнесу. Це в нас бренд-менеджмент у системі міжнародного бізнесу, менеджмент міжнародного страхування, стратегічний контроль у менеджменті міжнародного бізнесу, CEO менеджмент у міжнародному бізнесі і локальний менеджмент та інші. Для вступу на спеціальність D3 Management, якою є освітня програма менеджмент міжнародного бізнесу, та на спеціальність D7 торгівля, і освітньою програмою якої є торгівля та комерційна логістика, на бюджет та на контракт вам потрібні результати НМТ 2025 року з 4 предметів, з яких 3 є обов'язковими. Перше – це українська мова, математика і третє – це історія України. А один предмет буде на вибір вступника, а саме українська література, географія, біологія, фізика, хімія та іноземна мова. Але пам'ятайте, що з кожного конкурсного предмету ви повинні набрати мінімум 100 балів. Реєстрація на НМТ 2025 року відбудеться 6 березня по 3 квітня на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ну, але якщо ви випускник не 2025 року, також можна буде використати результат НМТ з 2022 року по 2024 рік. Але також з кожного конкурсного предмету повинно бути мінімум 100 балів. Якщо ви хочете на бюджет, то мінімальний конкурсний бал, щоб претендувати, не менше ніж 130 балів. Але на контракт Трішки легше 100 балів. А також є ще один такий позитивний плюсик – це те, що надають гранти. А гранти на навчання для отримання необхідно результат НМТ з двох предметів, в яких ви маєте по 150 балів. Грант першого рівня – це 15 тисяч гривень. Якщо ви здаєте два предмети по 170 балів, це грант другого рівня, де ви можете отримати 25 тисяч гривень. І на спеціальності, яким надається особлива підтримка, не менше 140 балів з двох предметів. Також не забувайте про мотиваційні листи за обраною спеціальністю, які додаються до електронної заяви.